Так, друзяки, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас друге <clears throat> листопада. Е, Приїхав на пасіку, попросили мене скласти сім'ї, що осталися. Якщо ще можливо, е, власника мобілізували, не був він тут з, навірно, середини серпня, а то, навірно, ну, от качали мед і, і все. Коротше, така пасіка такий вигляд має. Е, Тут ще хтось, походу, похазяйничав. Ну, зараз будемо передивлятися, кого можна врятувати ще тут, бо я так мельком дивився, то не дуже багато є меду в сім'ях. Зараз, якщо щось цікаве буде, я включусь, покажу, але те, що тут було, ну мені власник потім сказав, каже, якщо вони вдруг перезимують, потім, якщо що, купиш. Ну, я поки що просто прийшов допомогти. Ну от в тих, що є клійоночка, в тих є бджоли. Тут їх, я не знаю, тут давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість поки що. Наверно, сім, вісім, а тут, по-моєму, вже нема, даже, бо я дивився. Дев'ять, таке як десять. десять, не знаю, тут є, нема, передивимося. одинадцять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Коротше, близько п'ятнадцяти штук. Приїхав на своєму лізодрончику. <clears throat> Так, ну, якщо щось зараз буде цікаве, включусь, покажу, але я думаю, тут ситуація буде критична. Бо я навіть думав, може свої рамки привезти. Але в цьому році така у нас шняга, що виходить, що в мене теж майже, ну якби я то й зібрав їх, але з дуже великими теж складнощами. Бо вони під'їли дуже добре. Ну нічого, зараз. І ще й плюс же ж треба буде підставити мені ще деякі медові рамки вдома. Тож зараз буду дивитися. До речі, оцей павільйончик продається. Можливо, кому треба. Я не знаю, щось казали тисяча доларів плюс-мінус. Є варіант купити з вуликами тут. Це саморобний, я так розумію. Ну да, бо він варений був. Типа щось можна сюди запхати ще. Я не знаю, наскільки він тут вуликів, ну не, не набагато. Так, ну ладно, друзяки, пішов працювати, якщо щось зараз буде цікаве, включимося, подивимося. Так, друзяки, все перебираю другу сім'ю. Одну ще більш-менш вийшло скласти. Ось друга сім'я тут.
Ех, корму нема взагалі. Тобто, ну, вони навіть, я думаю, до грудня місяця не затягнуть. Друга сім'я так само, взагалі не можу зрозуміти, на чому їх тут мені збирати. Хоч бери їдь, може, в кого є якийсь досвід. Тобто, ну, такі от рамочки. Тут ще й сила сімей, не прям щоб офігенно. Ну, це ще якась більш-менш по масі. Наверно, з другої сторони є меду трошки, да. Але інші, ну це крайня. Інші взагалі порожні. Це ще, до речі, класна рамка попалася. Не знаю, <clears throat> в кого може є досвід з таким працювати. Я колись рамку зверху ложив, але це рамок тут зараз нема взагалі. Зараз треба дойти. Я не знаю, якщо десь може вийде, може деякі сім'ї пооб'єдную. Блін, бджіл шкода. Ладно, щось придумаю щас. Блін, ну деякі сім'ї не дуже класні. Блін, шкода, що якщо загинуть. Ну от, отака ситуація. Напевно, власник ці теж пусті і гніздо качав, напевно, все качав, все під ноль. То що, ну, отак на таких вони не виживуть. Ладно, зараз все пройду, бо тут теж подивився, теж пусто. Блін, жалко. Ладно, будемо щось зараз думати. Так, коротше, друзяки, <clears throat> поки що виходжу з, ситуа... з даного випадку таким чином. Зараз з'єдную сім'ї по дві в одну, тому що вони просто не перезимують. От давайте подивимося. Ну, ну це не сила, да? Ну, тобто, розуміємо, да? Тут чуть більше, тут чуть менше і так далі. Що зараз ми робимо? Ми їх просто з'єднуємо. До речі, дивіться, як прикольно зроблено кріплення, щоб дно не відпадало. Да? Ставимо зараз корпус на корпус. Таким чином вони в нас з'єднуються. І завтра привозю сюди медові рамки, якщо знайду. І будемо працювати. Ну, це ось ще тут більш-менш сім'я. Ту, що нам вдалося нормально поселити. Ну, це ще більш-менш. Всі остальні тут такі, то. І то ця сім'я теж під, буде під питанням, може її теж з'єднаємо. Ну, така ситуація. Так, ну, прокоментуйте, будь ласка, дану ситуацію, що ви можете з цього приводу сказати, чи взагалі вони перезимують. Тобто просю не розказувати про порядок, бо це, по-перше, людина, яка поїхала нас захищати. Так що давайте не будемо розмазувати соплі, як ви це любите робити. Ой, там вулик не під кутом сорок п'ять градусів на південний схід і тому подібне. Тож, друзяки, буду я зараз працювати, а потім завтра покажу, що з цього вийде.